Важко, звісно, охопити в повному обсязі цю велику тему, яку, в принципі, не всі дуже добре розуміють, але всі хороші спеціалісти, я не відношу себе до таких. Я ще на етапі навчання, але більш-менш вже орієнтуюсь в цьому. Дивіться, це в нас направляючі, ну, направляючі салазки X. Це в нас салазки Y. Тобто ось так інструмент. Це, ну, вверх-вниз це Y. Сюди ж вверх і вниз це X. Ося X. В чому нюанс? Коли ви неправильно затягуєте патрон або намагаєтесь механічно його вирівняти, може вийти так, що у вас сверло, ну там, чи певний інструмент, фреза чи що, буде задиратись вверх або опускатись вниз. При вже, ну, як буде їхати на певну глибину. І від цього вам буде розбивати отвір або ламати сам інструмент. Бачите, в осі Y у нас зараз проблеми. Такого не має бути. Допускається на 100 мм одна сотка. Тут у нас десь міліметрів 20-30, а у нас 5 соток. Так що це вже неправильно. Бачите, по X все практично ідеально. Навіть сотки нема. Це означає, що станок реально рівний, він не після аварії, ніяких проблем. Просто криво зажатий патрон. Зараз я його, ну, не буду знімати, бо мені незручно. Встановлю правильно і покажу вам, як це має бути. Так, трохи довелось попотіти. Добре, що я не взяв камеру, бо мені б, ну, не почав знімати, мені б не вистачило часу. Ну, це досить таке тонке налаштування. Мало хто це робить і мало хто це знає, що це дуже важливо, коли вам доводиться точно сверлити. Ну, вирівнюю я практично до сотки. Да, це все ще не то, що нам потрібно. Але в мене нема зараз годинника для тисячних, а нам потрібен саме він. Щоб вирівняти реально там на 50 міліметрах максимум 100. Ну, бачите, практично не рухається стрілочка. Я б сказав, що це ідеально. Чому я це все показую? Тому що, можливо, у когось виникають проблеми при сверлінні і так далі, вам розбиває отвір. Ось причина, проблема всіх проблем. Якщо ви це зробите, 100% будете сверлити любі отвори любого діаметру і абсолютно без проблем. Перевірено. Ось я зараз сверлю 1,5 мм діаметр, вже зробив 100 деталей.